Здоровенькі були! Як бачите, вітаю я вас сьогодні в своєму дізелі, іменно в своєму кабінеті. Ну а чого іменно в кабінеті? Да тому що знову вирішив я трошки провести роботи по тракторові і дойти туди, куди потрібно було дойти давно. Але ж, як ви знаєте, я роблю все по своєму, так скажем, все по ходу. Не так, що взяти з розгону задути всього трактора без толку. Ну а тепер, коротше, дійшло діло і до тих місць, де мене ще не бувало. Так що скоро я зможу вже віщати про ті вещі, які я раніше не знав і в чому був не впевнений. Зате я і мовчав. Ну а тепер, коротше, дійшло время і глянути от сюди. Як я й сказав, що прийшло время взятися за мотор. Чому за мотор іменно зараз рішив узятися? Тому що жде мене на осінь оранка, причому даже можна сказати, що пізня осіння оранка, тому що кукуруза в мене є. Ну і так як показала практика, що весною я єлі, єлі на цьому моторі одорався. Ну а прикол то в тому, що цей мотор, е, от коли в мене трактор, е, в нього ще ніхто не заглядав. Тобто я навіть не знаю, що там всередині. Ну і тепер настав час цього мотора очкребти. Він такий чистий в мене з роду віку не був ніколи. Очкребти, поки він отут, скільки можливо, одмить. Ну і зняти його з трактора. Зараз, як бачите, вже це все добро тут відкручується, знімається, розбирається, шкребеться, миється, лижеться. Дякуючи моєму товаришу, дав мені моєчку, я, коротше, оббив, котре краще болото. Ну і осталося обчистити те болото, яке тут позасихало віками. Потім спеціальним моючим средством це все добро заллять, щоб воно поод'їдало всю мазуту, щоб цього мотора було приємно брати в руки. Звісно, таку железяку в руки сильно з розгону не візьмеш. Вирішив я свій ремонт презентувати вам іменно тут на Ютубі, тому що, ну, лічно для мене Ютуб це більш душевніша площадка, чим некоторі тіктоки. Хоча частично і там будуть, звісно, виходити по цьому ділі. Но оскільки цей трактор і мій канал це, як кажуть, два брати чи дві сестри, <laughs> неважно, то основна робота по цьому тракторі, естественно, що на каналі. Так що готуйтеся, будуть нові серії по ремонтові оцього звіря. Звісно, я ще поки що не дійшов до того, щоб сюди всунути другого мотора. Самі знаєте, які зараз часи, тому і треба оживити цього старичка. Ну, по крайній мірі, хоч знатиму, що там всередині. І саме перше, це треба убрати люфт по колінвалі. Тобто в мене колінвал вперед-назад ходить. Отакий го люфт бешений на колінвалі треба убрати. Хоча якось воно працювало. Як бачите, ремонт трактора я розпочав. В планах у мене покрасити мотор, ну і покрасити за компанію і капот. Щоб уже мені в коментарях не писали, що капот вибивається з цього, з общої картини. Так що думаю, що після зборки трактор преобразиться. Ну, в принципі, поки що на цьому, я думаю, все.
Ну, а які нюанси встрічайте в Тіктокові. Не забувайте підписатись на канал, тому як на п'ять тисяч готовляться все-таки помаленьку, невеликими підходами, з переривами готовляться подарки для настоящих цінителів цього творчества. Е, і тим більше, як мені в Тіктокові написали, таке тільки в гараж. Так, ребята, реально таке тільки в гараж. Не повісиш ж ти таке діло над собою, над головою, над подушкою, тому що якщо людина не розуміє, що це в гараж робиться, в майстерню, в берлогу, то та штука гвоздя не заб'є своїми руками, і воно на голову впаде, голову розіб'є, бо важке. <laughs> Це таке, ліричний відступ. Так що, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Бувайте здорові!